Всім привіт! І ми продовжуємо записувати наші неймовірно цікаві інтерв'ю. З вами Лєра та Ліза. І сьогодні в нас тема для обговорення – це історія схуднення саме Лізи.
Я ніколи не була худенькою дівчинкою, веселий пухлик.
Ну, мама була в захваті.
Взагалі неправильний образ життя, коли я страждала, ну, майже булімію. Я про це ніколи не розповідала. Якщо я це виріжу, може бути ще гірше. Ексклюзив, да.
Такий собі, звісно, но...
Могла ділити цукерку на чотири частини. І я реально схудла на одинадцять кілограм. Ніколи не можна цим гратися. А потім зі мною сталася Америка. І папа мене не впізнав. Я завжди хочу схуднути. Бігала і плакала. Обов'язково зверніться до лікаря. Я можу будь-кому розповісти, як правильно харчуватись.
Ми стовідсотково знаємо, що багато дівчат дуже сильно переймаються щодо своєї фігури, свого стану. І тому сьогодні ми хочемо поговорити про це, і щоб кожна з вас, хто подивиться, взяла, можливо, якесь натхнення або поради і стала ставитись до себе інакше, або, якщо хоче, то щось почати робити. Тому, Ліз, розказуй початок своєї історії схуднення.
Я ніколи не була худенькою дівчинкою. Я там десь з восьми років почала набирати вагу. Я приходила зі школи і їла. Я не знаю, щось там. Я була активна, але все одно там, я там з'їла порцію і там просила добавку, мені насипали, ну як мама ж.
Ну, мама була в захваті.
Так, звісно, я хорошо кушаю, насипала мені ще. Ну, тобто ніхто мені не пояснював, як правильно харчуватися, що правильно їсти. Ну, тобто їла і їла. І я,
Вибач, а як ти вважаєш, до речі, треба дітям пояснювати, як правильно харчуватися, чи от якщо дитина їсть, то от її кормити?
ну, дивлячись на стан дитини і дивлячись на вік дитини, але я вважаю, я вважаю, особисто з моїми дітьми, що, наприклад, коли вони вже будуть трішки старші, там, наприклад, сім-вісім років, я буду дивитися, звісно, на них. Якщо там Іра моя, яка в мене просто така, така, то, звісно, хай їсть, що їсть. А, ну, все одно я поясню, що це корисно, це не корисно, а, цього повинно бути більше. Я вже зараз поясню, наприклад, Ірині, що цього буде повинно більше в твоєму раціоні, а, там цукерок та, та менше, там, ну, якось. Я, я вважаю, що батьки повинні а, прививати культуру харчування, здорову, адекватну культуру харчування дітям. І якби слідкувати за цим.
А як ти ставишся до солодкого? До речі.
М- Ну, під настрій. Ну, у, у всіх жінок є ці дні, коли <laughs> ти хочеш чогось прям такого солоденького, смачненького вхопити. Тобто зараз я до цього ставлюся нормально, а, і я спокійно можу це зробити, спокійно можу це з'їсти без відчуття провини. Бо ще ж є така історія, як ти з'їла, ой, відчуття провини.
Угу.
А, але я на сто відсотків я завжди контролюю все, що я їм. Інколи бувають періоди, коли просто хочеться, я собі дозволяю, але я завжди підтримую якийсь баланс у цьому.
Ну, це круто.
Да. І потім, ну якби до шістнадцяти років я взагалі не пар-, не парилась. Ну як не парилась? Парилась, я була повненькою, а, мене могли ображати, там і в таборі дитячому могли ображати, ну тобто діти ж взагалі вони такі жорстокі, жорстокі, вони, ну, не розуміють, що правильно, що неправильно, і могли там наді мною якось там підтрунювати.
Злі. Угу.
Я ще пам'ятаю, в с-, в таборі нашому літньому було це колективне зважування. Я вважаю, що це просто, а, я не знаю, це знущання.
Це знущання над дітьми.
Ну, це реально знущання. Виходять мої подружки, там важать, я зараз образно кажу, у мене була подружка, вона важила в третьому класі вісімнадцять кілограм чи дев'ятнадцять. Вона важила дев'ятнадцять кілограм, вона нормально виглядала, вона маленька, худенька, типу Іри, знаєш, а, там, чи двадцять кілограм.
Ого. Угу.
І виходжу я, і я важу сорок. Ну, я образно, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю вже свою вагу, тридцять кілограм, не суть.
Угу.
І тобто, і оце, а скільки ти важиш? А скільки ти важиш? І потім, а ти знаєш, що вона важить стільки? А ти знаєш, що вона важить стільки?
О, да.
Я пам'ятаю, це колективне зважування, це був просто жесть. Ти так хочеш, щоб ця медсестра, вона сказала тихенько твою вагу, а вона там, Літвіненко, там, сорок п'ять.
А вона... Е!
І ти стоїш весь червоний.
Це, це зі зростом так в школі у мене було. Я була просто, ну, типу, найвища і теж, типу, там, Майна, там, метр шістдесят вісім. Я стою така, угу. А в мене там подружки, вони всі нижчі, і вони там і шпалою теж називали. Таке, я така, окей, да.
Тобто прививають комплекси з дитинства. Тобто, ну, оці, ну, матові там вихователі, медсестри, які просто, ну, ну, коротше, немає цієї культури у нас взагалі в Україні.
Угу. На жаль.
А, ну, потім до шістнадцяти років я не парилась з приводу якось, ну так не парилась. Я була повненька завжди, така пухленька, що, ну, я нічого не робила з тим, що я повненька, їла і їла. Але потім е, я розсталася з хлопцями, і у вісімнадцять років я пішла до дієтолога. Я захотіла схуднути, змінити своє життя, я пішла до дієтолога.
Угу.
І я реально схудла на одинадцять кілограм десь за півроку. Я їла все, все класно і схудла.
А ти сама вирішила піти до дієтолога, чи хтось порадив?
Да.
Ні, сама?
М-м, сама. Ми сиділи в компанії, і дівчина, якось ми там пішли розмовляти в кафе, сиділи, розмовляла там за вагу, і дівчинка каже, от там моя тьотя класно схудла до цього дієтолога, і я от зараз також хочу схуднути до цього дієтолога. І я говорю, слухай, дай, дай мені контакти, бо і вирішила у вісімнадцять років піти до дієтолога. І дійсно класно схудла, все, мені дуже сподобалася така клі-, ну, клініка. А, а потім я, а потім зі мною сталася Америка. На першому, після першого курсу я поїхала в Америку, ми там жили чотири місяці. Ну, я там набрала двадцять один. Також я їхала, я їхала шістдесят два, а приїхала вісімдесят два чи вісімдесят три.
Нормально. Угу. А що ти їла там?
Я не можу сказати, що я прям, ну, там їла один фастфуд.
Угу.
Я Макдональдс там з'їла один чи два рази, там Бургер Кінг спробувала один раз. Тобто я не можу сказати це. Ми Неправильне харчування, тобто взагалі неправильний образ життя. А, там, мама, такі самі продукти, я за цим не слідкувала, там були такі продукти, ми гуляли, ми пили, алкоголь також.
Угу.
Тусили і, ну, працювали, мало спали. Ну і, коротше, це все якось вплинуло. А я і так, я схильна до повноти. Я просто схильна до цього, мені легко поправитись. І все, я поправилась тоді. Мене зустрічали батьки <laughs> з аеропорту в Києві. І папа мене не впізнав. Мама, мама побачила вперше цю махину, яка летить, а я ще ж така шумна.
Очманіти. Ой.
В нас було, у нас було з подружкою чотири таких величезних валізи, ми там нагребли багато всього.
Угу.
Я йду, я кричу, я мене червона, шумна така, щось іду, я там. І мама така: Коля, ти сейчас увидишь Лизу, ничего не говори, молчи. Коля, о Боже, <laughs> я несусь.
Блін.
Це потім, потім мені мама розповідала.
Угу.
Звісно, папа нічого не сказав, тобто, ну, прийняли мене в сім'ю назад.
Угу. Та ну, зрозуміло.
Я така була веселий пухлик. А, до речі, незважаючи ні на що, в мене все одно були якісь е, там кавалери, хоча я там не... Я себе почувала, в принципі, да, я почувала себе впевнено.
Ну, бо ти харизматична, класна. Угу.
Тобто, окей, я почувала себе впевнено якось там, ну, от,
Не було ніяких там комплексів, от коли ти погладшала от в другий раз, ні?
от в Америці е, комплексів взагалі не було. А приїхала сюди, і тут якось так я розуміла, що треба худнути. Ну, потім я схудла на сім кіло просто само собою. Я почала нормально харчуватися, звичайним, ну, для себе там м- е, способом, і я схудла. А потім м- пішла знову до дієтолога,
До того самого чи іншого?
до того самого, і ми знову зробили програму, я схудла десь там, ну, я ніколи не була прям супер худою, ну, шістдесят п'ять кілограм десь я важила. Мій зріст метр сімдесят три, до речі, думала, що метр сімдесят чотири, метр сімдесят три. Може, я зменшилась трішечки.
Стаптуєшся.
О, дітки. І, да, стаптуюсь.
Злі дітки.
<laughs> Злі дітки. Оце такі дітки мене якраз і ображали.
<laughs> Жах.
Угу. І потім я познайомилася з Іллею. Ну і, звісно, завагітніла. І знову погладжила десь на шістнадцять кілограм. Я не пам'ятаю, ну, у котрій, у скільки, яка б вона була вага, там, коли заходила у вагітність. Але я так погладшала. І народила Іру, і я три місяці там годувала, все, а потім закінчила годування і почала худнути. У мене прямо з'явилася така ідея фікс, я хочу схуднути.
Угу.
Я могла з'їсти одне яйце на день.
Капець.
Одне яйце на день, могла ділити цукерку на чотири частини, наприклад, там цукерка там якась, і я її, ну, каракум, давайте так, і я ділю її на чотири частини з кавою, я ще така, знаєте, думаю, хочу я цю цукерку чи не хочу.
Боже. Угу.
Я реально дуже сильно схудла, я важила там шістдесят кілограм, шістдесят один кілограм.
А це ти сама вирішила так от ділити?
Угу, да, сама.
Капець.
І якось воно, ти коли перестаєш, я, я дуже багато пила кави з молоком, це взагалі неправильне схуднення, дуже багато пила кави з молоком, це мене насищало, лате постійно пила і таким чином схудла. Ну, не без того, що це привело до ер пе пе, расстройства пищевого поведіння. Це мене привело до цього. І, наприклад, тобто я не їм, не їм, не їм, не їм, потім я об'їдаюсь чогось, бо, бо ми не роботи, я приїжджаю до мами, я хочу поїсти чогось. І були такі, був в мене такий період, коли я страждала, ну, майже булімію. Тобто я могла поїсти і піти в туалет.
Жах.
Бо в тебе починається вже провина, ти відчуваєш відчуття провини. Тобто це взагалі нездорова історія. Взагалі нездорова історія, бо все одно воно починається, ну, тобто ти не їш, не їш, не їш, потім ти зриваєшся, і тобі здається, ти вже з'їла там, ну, наприклад, там курочку, а тобі вже здається, що все, це, це проблеми з головою.
Угу.
Це, і це дуже серйозна історія. Бо потім, може бути, такі проблеми, у мене, слава Богу, нічого, ніяких проблем не було потім, е, ну, тільки з головою. А я знаю випадки, коли потім проблеми з травленням, ну, зі шлунком.
Угу. Да, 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 да.
Е, потім я займ-, ну, і, звісно, я ж займалася спортом.
А як от, е, дивись, ну от, е, могла поїсти і піти в туалет, як там батьки, вони помічали, Ілля?
Ні, ніхто, ніхто, ні, ні.
Ні? Ніхто?
Mm-mm. Ну, я не можу сказати, що це було постійно. До речі, я про це ніколи не роз-, я про це ніколи не розповідала. До речі, нікому взагалі.
М, ого.
Про це, ну, це, до речі, зараз така е, ексклюзив, да.
Ексклюзив. Такий собі, звісно, но.
Ну, я для чого це розповідаю?
Да.
Бо цим, е, бо е, з цим треба працювати.
Так.
Дійсно працювати. Це такий серйозний момент, який, е, ну, я потім, я, я займалася спортом за цей час, і я сушилася. Я, в мене була ціль там підсушитися, я сушилася, і потім я перейшла на інтуїтивне харчування, і від цього я кайфанула. Я нарешті зрозуміла свої нормальні, адекватні порції.
Угу.
В мене перес, пер, зовсім, ну, я не можу сказати, що я постійно там рвала, і я, і в мене не було навіть такого, що я там постійно переїдала. А от до сірочки був десь майже рік, і я перейшла вже на інтуїтивне харчування.
Це ти сама до цього прийшла, чи?
Да, сама.
Угу.
Я, я навчилася вимірювати свою порцію, я вже їла все, що мала, мала собі дозволити все, але тільки там в якихось обмежених кількості, тобто я вже розуміла, чи хочу я це, чи не хочу я це. І я круто тримала форму, прям от класно. Я і їла, і якби могла і щось там з'їсти, могла спокійно з'їсти карбонару, ну якби все ок.
І тримала так вагу, там одну і ту саму, але інтуїтивне харчування, воно не підходить тим, хто до цього ще мозгами не дійшов.
Мгм. Мгм.
Бо е, зазвичай тобі здається, що ти хочеш більше з'їсти, а твій організм може насититись меншою, меншою порцією. А потім сталася друга вагітність. Я знову погладшала, звісно. Я не можу сказати, що я прям здоровезна була, але все одно для мене, для мене комплекс повноти був завжди. Мені зараз здається, що я, я не вважаю себе худою, я вважаю, що я, е, як це, у міру упитана.
Як?
Я не вважаю, ну от люди, я, я сприймаю себе більшою, ніж я є на самому, ну, насправді.
М, ну, я не можу так сказати. Ну, я розумію, що це з головою. Насправді. Угу.
І, ну, ну це...
А психологи з таким працюють?
Працюють, я ніколи з цим не працювала.
Угу.
Я знаю, що це моя проблема, типу, я знаю, я знаю цю історію, е, і знаю, що я сприймаю себе більшою, ніж я є насам, насправді. Я не вважаю себе, там, я ж говорю, я, я розумію, що я не супер худа, але я все одно сприймаю себе більше, мені здається, що я повненька.
Угу. Ну, але при цьому ти себе любиш. Чи ні?
Е, люблю.
Дуже невпевнено.
Е, ні, ні, я себе люблю, але я так, знаєте, дуже критично до себе ставлюся.
Угу. Угу.
Все одно я критично ставлюся, критично ставлюся, коли я погладшую, тобто я завжди намагаюся триматися у формі. Це все з дитинства пішло.
Ну, да.
Оце от дитя...
Всі проблеми з дитинства, да.
з дитячих образ пішло, тобто от з цього, ну, з цих цих моментів, тобто, ну, сто відсотків.
Угу.
І після, Мару... і після Марусі я також почала худнути, я почала мало їсти, просто мало їсти. І якби все, я схудла, клас. Потім я тримала, тримала вагу і займалася спортом, і в мене вага отак от плюс-мінус одна і та ж сама завжди, завжди була і є. І тут влітку я вирішила знову, ну, я хочу, я хочу схуднути, я завжди хочу схуднути. Не буває такого періоду, коли я не хочу схуднути.
Капець.
Я завжди хочу худнути. Я, я взагалі така, мені дуже подобається прям худі-худі.
Угу.
Я, ну, це мене, мене чоловік каже, якщо ти ще, пам'ятаю, коли я сушилася, сказав, якщо ти ще будеш худнути, я взагалі тебе, говорить, вдома вижену. Ну, шуткує, ну, я прям, я собі подобаюсь, коли я прям супер худа.
Угу.
Цією, цією літом м- я думаю, хочу схуднути. Я почала бігати зранку. До речі, колись мені це дуже допомогло бігати зранку.
Угу.
Я почала бігати зранку знову.
Ну, це і для голови класно.
Да, але я почала бігати на стресі. Тобто в мене є така історія, що мені хочеться максимально себе виснажити. Виснажити так, щоб в мене не вистачало навіть емоцій ні на що.
Угу.
А, був вже тоді період, коли я просто бігала і плакала. А, в мене свої були проблеми, там, а, і це все наклалося. Я нічого знову не їла. І я не худну. Я тако, я не вірю. Коли мені це розповідало хтось інший, я не вірила. Моя улюблена фраза, ну, це така, типу, в концлагері худих не було. Ой, товстих не було.
Угу. Угу.
Типу, голод А тут я не їм. Ну, така, це чорний гумор трішечки, дівчата.
Угу.
Я, ну, ну.
Да, ви, ми, ми нікого не хочемо образити.
А я поняла, зрозуміла, що я не худну. І я, в мене почало псуватися тіло, якась я така водяниста стала.
Угу. Угу.
Був ще, до речі, у мене період, коли я фуросемідом себе заганяла. Фуросемід – це е, мочегонка.
Угу.
А, до речі, також ніколи не можна цим гратися. Якщо що там дивляться в мене там а, молодіж, не вздумайте цим гратися.
Угу.
Я ніколи цим не гралася, але ну, в мене є фуросемід, наприклад, там перельоти, якщо раніше були, там ще, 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 ще якісь періоди, то можу випити там. Але я знаю, що деякі худнуть таким чином. Це ви не худнете, це ви себе, ну, обезвожуєте, зневоднюєте, зневоднюєте.
Жах. Угу. Обезводні, да. Угу.
Ось. Я розумію, що я просто ну, пухну, якось пухну. І я вирішила піти до ендокринолога. Ну, я, я розуміла, що в мене не лади з нервовою системою, прям не лади, не лади. Взагалі, у мене це літо, прям все. Я почала впадати в депресію. І від чого я почала поправлятися? Я пішла до ендокринолога, я здала всі аналізи, в мене по аналізам все ок. Ну, тільки кортизол. Кортизол – це гормон стресу. І все, ми почали, він прописав мені добавки, магній бе шість, і плюс ще деякі добавки, не буду вже їх зараз казати, бо це індивідуально. Е, приписав дієту, жирну дієту. Я почала снідати, обідати і вечеряти, і я почала худнути. Я заспокоїлась і почала худнути. Тому зараз, якщо ви не можете схуднути, я знаю таких багато, багато випадків.
Угу.
Ви худнете, ви займаєтесь спортом, але вага не уходить, об'єми не уходять. А, обов'язково зверніться до лікаря, бо зараз нервова система у всіх,
Та вона просто пока.
ну, і це дуже-дуже зараз розповсюджене явище.
Да.
В мене почався псуватися там стан шкіри, все. І зараз, нарешті, я знову з дієтологом, з тим, яким я худла туди, тоді.
Угу.
І зараз я почала худнути. У мене покращився стан шкіри, я знову займаюся спортом. До речі, він би тоді мені заборонив займатися спортом. Я не займалася спортом місяць. Е, я, а як він мені це пояснив? Говорить, ти, да, ти виснажуєшся і все, що зараз ти не з'їла, от все.
Ну, бо ти виснажуєшся, да?
А я говорю, та я їм курочку там і салат. Говорить, все, що б ти зараз би не з'їла, твій е, організм акумулює це як в жир. Тобто він все, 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 все зберігає, все відкладає. Тому треба швидко заспокоїтись. Я заспокоїлась і почала худнути. Ну і зараз я якби, я займаюся, я з дієтологом, ось так.
Угу.
Я не можу сказати, що я прям ідеально притримуюсь, але зараз це мені допомогло.
Угу.
Хоча я знаю, я можу будь-кому розповісти, як правильно харчуватись. Але коли ти починаєш з собою працювати, ну, воно ж розповісти комусь, да, розповісти комусь набагато легше, ніж коли ти, ну...
Сам стикаєшся, да. Сапожник без сапог.
От минулого літа, наприклад, ми організовували марафон. А, до речі, З лікарем з цієї дієтології.
Угу.
Це моя, до речі, подружка. Ми організовували марафон, і дівчата худли, класні результати.
Угу.
Ну, складно худнути, коли е, ти в стресі. І багато дівчат, е, і я в стресі, і ти все одно в тебе вага набагато повільніше уходить. Просто, а може взагалі не уходити.
А як чоловік ставиться, там, ну, наприклад, до схуднень всяких, там він підтримує, ні?
Я його, я з ним пішла до дієтолога.
М.
Я його взяла з собою, і він, до речі, також зараз схуд.
Угу.
Ми зараз обидва харчуємось по дії, ну, згідно дієти.
Угу.
Я... Ми їмо все, у нас навіть на сніданок сало є, тобто не треба боятися продуктів. Це як інтуїтивне харчування, коли, коли, яке я завжди пропагандувала, і я завжди на ньому була, на інтуїтивному харчуванні. Тобто е, я могла з'їсти все, що завгодно, я не боялася продуктів, я не боялася їсти. І мені це допомагало тримати форму. Просто коли я в стресі, я не можу адекватно ставитись до продуктів, я починаю, ну, коротше.
Угу. А як ти зараз до себе ставишся? І взагалі, як ставилась, можливо, твоє ставлення до себе змінилося от протягом років, як?
Я завжди з собою незадоволена в плані моєї фігури.
Понятно.
Завжди. Ну, як всі жінки, дівчат, ну, давайте так, я не знаю, ну, може є, звісно, хто там хто собою задоволений, я завжди собою незадоволена.
Угу.
Мені завжди не подобається, наприклад, мій живіт, це моя слабка зона.
Ох, розумію.
Я пам'ятаю, місяць я була на сушці жорсткої, займалася спортом чотири-п'ять разів на тиждень, і в мене все одно є цей валик. Ну, я коли, до речі, робила груди, я говорю, ну, лікарю кажу, я говорю, може мені чик-чик-чик-чик виріжемо?
<laughs> Боже.
Ну, говорю, а що?
А що лікар?
Я говорю, ну, яка різниця, я все одно лягаю під ніж, давайте чик, надріз і, ну. Він говорить, ні, говорить, вам такого не можна робити, у вас дуже там мало, і це ваша особливість вашої фігури.
М.
І якщо я це виріжу, може бути ще гірше, у вас може бути там обвислий живіт, шкіра розтягнута.
Ого.
Тобто, говорить, може бути гірше, я не хочу вам на, ну, коротше, запартачити вашу фігуру.
Ну, до речі, в мене є знайома, яка робила собі таку операцію, типу, да, ну вона там якось так називається, і вона робила собі цю операцію, вона її зробила, там наче була е- задоволена, і через деякий час вона завагітніла.
Абдомопластика. А, ну, так теж може бути.
Да, ну якби отак.
Я не можу, знаєте, порадити, як не заганяти, як, як не заганяти себе.
Та ну ніхто не може радити, да.
Бо я завжди, я, я завжди слідкую за собою, я завжди займаюся спортом. Я, я не можу сказати, що я люблю спорт. Я не можу сказати, що я прям, о, я фанат спорту, і така, типу, клас.
І побігла.
І по... І...
Біжиш і плачеш від того, як його любиш.
Ні, я не ну, я, ну, ні.
Угу.
Якщо б я була худа, ну, я б, можливо, навіть не займалася б спортом.
Угу.
Але Все одно спорт мені допомагає збавитись від стресів, допомагає тримати форму і правильне харчування, як завжди, як зараз я вже це зрозуміла, таке правильне, я маю на увазі адекватне, бо правильне харчування, бо зі мною була колись історія, оце П П. Е, оце я не їла там взагалі продуктів звичайних, я все щось готувала з овсяної муки якоїсь там, а, кокосової муки. В мене не було взагалі звичайних продуктів вдома. Взагалі. Ну, це також ні до чого гарного не привело, до речі.
Угу.
Е, оці от історії, коли ти там не їш нічого, от ти, ти їш тільки аля умовно правильно, тобто я сама там собі оладушки готувала, бо тебе світ, тебе окружають звичайні продукти. Там, в магазинах, в кафе, я не знаю, всюди.
Угу. Да.
І тобі складно не зірватися. А коли ти собі дозволяєш все, і ту ж саму піцу, і ти вже не боїшся цього з'їсти, це дуже круто.
Угу.
Тому треба вчитися ось так харчувати, не треба себе ем, заганяти в рамки якісь.
Та й треба працювати якось з головою, бо це все звідси йде.
Це з головою треба працювати.
І бо якщо, ну, типу, як би класно людина не харчувалася і як би все правильно не робила, але якщо проблема отут, то воно діяти не буде.
Сто відсотків. Ні, не буде. Зараз я дуже багато пропрацювала от з головою. Ну, в плані, от мені мені допоміг ендокринолог. Я пішла до лікаря, я не пішла до психолога, я не пішла, я пішла до ендокринолога. І мені чисто на, е, як це?
Научному.
Да, на научному мені пояснили, що <laughs> треба робити.
Дівчата, ми будемо вже прощатися. Ми дуже сподіваємось, що комусь з вас все ж таки це відео буде дуже корисним і воно знадобиться, і ви таки знайдете там собі сили, якщо вони треба, щоб піти до лікаря або почати щось робити, або змінити своє ставлення до себе.